Усім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Домашня справа. І у нас ось як то, крижаний період, напевно, сплошна крига. І ще й не розуміти, що надлітає, то лі крупа, то лі якийсь дощ. Коротше, одним словом, щось летить. Але, <laughs> слава Богу, панелі чистити не треба. Сьогодні зранку віз малого в садик, їхав як на вагонетки. Можна, в принципі, було кермом і не керувати. Головне спіймати ось таку колію і виїхати аж на асфальт на дорогу. Ну, на асфальті, слава Богу, нормально, а ось тут, ну, тут просто капець. Тут, ну, тут просто капець. І ось так ціла дорога. А їхати мені до асфальту кілометр. Так що ось таку дорогу приблизно. Так і їхав. Так, ось тут взагалі можна на ковзанах ганяти. Не пам'ятаю, давно вже я такої погоди зимою. Було пару разів, ще коли я жив у Маріуполі, вчився в школі. Так як у нас район був східний, там завжди були вітри з поля, то інколи таке було. Це було окраїна таке місто. І теж таке було, але дуже рідко. А тепер я навіть не пам'ятаю, скільки я тут живу, не пам'ятаю, що було ось така сильна ожеледа. Пробую тут піднятися. Але я так думаю, що напевно це в мене не вийде. Блін, топиться сніг і не може нікуди піти. Ну, бачите, тут сухо, але тут замерзша земля. Це як бетон. А тут уже накапало хреново. Діло треба, напевно, прочистити. Ось туди трошки. І так, сьогоднішнє відео я присвячу зарядним пристроям. І ви, напевно, подумаєте, знов подивився Олексія сонячну енергію. І ось знов починає знімати. Так, я його дивлюся, в принципі, кожен день, кожен випуск. І, в принципі, дуже багато інтересного там для себе знаходжу. Ось тепер останнє, предостаннє навіть відео було про акумулятори з'єднання різної ємкості. І для мене це було дуже інтересно, тому що, ну, я теж подумаю додати літій, але ще не знаю точно як. Чи додати 100 амперовий, чи по чуть-чуть по 50 ампер. Тому мені було інтересно. Ну, а хто ще не дивився Олексія, це не реклама, собі можете подивитися. До речі, я По його методики, напевно, і збирав, по його відео збирав собі сонячну станцію. Звісно, багато блогерів, багато відео перед тим, як монтувати станцію, я дивився. Саме перше, що я почав дивитися, одно з перших, це, я знаю, ви знаєте такого блогера, як Ігорович, та він там мене зацікавив кисляками. І на кисляках він так непогано піднявся тепер. Тепер вже його майже не дивлюся, тільки іноді якийсь там рілс. Бо канал трошки вже більше схожий на якусь рекламу. Там якби таке собі. Інколи щось є інтересне, а інколи просто як реклама. А вже потім і натрапив в рекомендаціях на Олексія і якось почав дивитися одне, друге, третє відео. Там просто було, мене зацікавило тим, що людина просто збирала частинами. Тобто, як я і пояснював, що збирати сонячну станцію частинками. Тобто контролери, акумулятори додаткові, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, і у вас вже виростає повноцінна, велика, незалежна станція. Я так розумію, що ми двоє земляки, я теж з Маріуполя, Донецька область. Тому ось його відео зайшло, тим більше саме про економію, тому що, самі розумієте, що це, напевно, прифронтова територія, так що там якраз саме найкраще дивитися, що і як допоможе вам сонячна станція у побуті вижити, в общем, одним словом, все, що є. Звісно, потім почав Ігоря дивитися, теж був у рекомендаціях. Чого не почав скорше Ігоря дивитися, тому що, напевно, просто я не інтересуюся супер-пупер насосами, вода-вода. Але, як правильно в коментарях додали у Ігоря трошки контент, скажімо так, як стендаповський. Ну, просто такий жарт не в обіду. Ну, просто дійсно інтересно, прикольно в нього виходить коментувати різні обставини, події і взагалі все, що зв'язано з його побутом. Ну і звільнив місце, і зараз будемо проводити невеличкий експеримент по зарядному пристрою, а саме ось такого. Це у нас трансформаторний зарядний пристрій. Тут у нас є і 12, і 24, і є старт. Також є заряд АКБ і пуск двигуна. Звісно, що літієвого акумулятора у мене немає, тому відео заради того і роблю, що літієві акумулятори, літій залізофосфат краще заряджати саме імпульсними блоками живлення. Так як це трансформаторний, він не дуже добре підходить саме для заряду літія. Чому? Тому що він надто вразливий до вхідної напруги, яка у нас є у мережі.
Перед стартом невеличкого теста. Ось у нас трансформаторний, скажімо, блок живлення. А є у мене ще ось такий, то що під руками, це у нас імпульсний. Коротше, майже, напевно, процентів 95 цієї техніки має саме імпульсні блоки живлення, так як вони маленькі, дають велику потужність відносно розмірів. І, в принципі, на них нема ніяких коливань напруги. Тому вони вважаються самими кращими. Ну, є така техніка, де і використовуються, звісно, трансформатори. Тут, наприклад, теж трансформатор, до речі. І в акустичній апаратурі теж кладуть трансформатори. Ну, в общем, є така техніка, але більшість, звісно, перевагу віддають саме імпульсним. Так, я розумію, в інверторах теж стоїть блок живлення, і він теж імпульсний. Різниця в їхніх внутрішностях, тобто тут є трансформатор, всі знають, як приблизно виглядає трансформатор. Ось є у мене ось така шляпа, ось трансформатор. Тобто є у нього первинна обмотка і другорядна, чи як правильно сказати, первічна, вторічна, в общем так. Якщо на першу обмотку заходить нормальна напруга 220-230 вольт, то по інструкції трансформатор і буде видавати на пониженій катушці, на пониженні, наприклад, якщо там виходить 30 вольт, то він і буде в цих діапазонах віддавати 30, там 28, 32, десь приблизно, залежно від того, чи 220, чи 230, чи 210. Але якщо сюди подавати, наприклад, 180, то, звісно, тут ніяких там 28 не буде, буде вже приблизно 25, 24, коротше, ось таке. То в імпульсних там інакша схемотехніка, там нема трансформатора. Верніше, він там є, але він комутуючий, я так розумію. Я не дуже розбираюся в схемотехніці плат. Якби розбираюся, але не так, щоб зараз пояснити. Там є просто спеціальні транзистори, напевно, транзистори вони називаються. Вони просто вирівнюють, підтримують правильний вольтаж, наприклад, і правильну роботу. Тобто він сам себе підрегульовує. Коли напруга в розетці менша, то він старається якби вирівняти. У нього тоді, напевно, зменшується КПД, він починає якби більше електроенергії брати з Самої розетки. А коли напруга стабілізувалася, то вже він робить по заводських налаштуваннях. Ну, десь приблизно я так об'яснив. Так? Тобто перетворення він себе регулює сам по своїй схемотехніці. Це від роутера TP-Link. А ось є у мене ось під мого комп'ютера основного ось такий блок живлення Seasonic Focus Gold на 650 Вт. Ось такий. І тут у нас є, якщо хочете, можна прочитати. Стабільна робота, діапазон 90-264 вольта. 10 лет гарантії. Тобто від 90 до 264 вольт. І я вам скажу, що у мене було 90 вольт. Дома було 90 вольт, багато всього включили. Інвертора у мене не було ще, а ось комп'ютер був. І цей стабілізатор у мене стояв у ванній кімнаті, ну, перед ванною кімнатою. Він у мене забезпечував стабільну роботу насоса. І ось тут показувало у нього 90 вольт. 90. А деякі навіть прилади вдома якби виключалися. Включалися, такі як телевізор, де, до речі, не дуже добрий був блок живлення, як китайський, наприклад, то виключалося. А ось комп'ютер працював, грав в ігри, пахав на повну. Я просто виключив деякі прилади, які споживали багато, і пішов подивитися, чи не сталося що з моїм комп'ютером. Там грав син, і я просто зайшов, запитався, чи в нього все нормально з комп'ютером. Він сказав, все окей, як я грав, і нічого не було, не мігало, все, він навіть не знав, що у розетці мала напруга, то він відки міг знати. А я просто ось прочитав і все поняв. Тобто комп'ютер грав собі без проблем. Це, звісно, імпульсний блок живлення. На комп'ютері взагалі тільки імпульсні блоки живлення. І, до речі, у нього діапазон по інструкції. Ось, до речі, тут і указується, бачите, від 100 до 240. Ну, це якби на всіх імпульсних приладах, блоках живлення показує. І зразу показує ампераж. Тобто, якщо 240 вольт, то буде братися 4,5 ампера. Якщо у вас 100 вольт, то при такій же нагрузці на блок буде вже братися 9 ампер. Це, до речі, ось Олексій питався, чи реально блок живлення Redodo має від 100 до 240, по-моєму. В принципі, ну я не знаю, як Redodo, ну ось мій блок живлення від комп'ютера має. Тобто він навіть має 90, так як написано в нього ось тут, в його характеристиках. От 90 Так, фокуса нема. Тако, 90 264. Бляха, і знов ці довгі відео. І так, давайте приступимо, коротше, до теста. Так, приготував я ось такий акумулятор, бо зарядний пристрій, коли він не бачить нагрузки, то він там взагалі показує щось 10 вольт. Коротше, він не реагує. А коли є ось такий акумулятор, то можемо подивитися, як він заряджається, який вольтаж, як воно там все працює. Так, підключив я все до другого входу. Тобто є тут у Анерна основна лінія і другорядна. Я ось на 16-ку завів цю розеточку. Тут підключено до цієї розетки і цей блок імпульсний, і ось наш зарядний пристрій. Дивимося. В розетці ми маємо 215 вольт, ну якби нормально. Стабілізатор щось там стабілізує. Споживання 500 Вт. І маємо ми 217 вольт. Давайте включаємо, дивимося. Так. Ось є. Бачите, які коливання? Тобто немає стабільно. То так, то сяк. І відносно ось напруги. А тепер зробимо режим СБУ. СБУ. Оп. І зараз ми будемо мати що? 230. Дивимось. О, тепер ми бачимо, що вже у нас більше, так як у нас 230 вольт. У нас і заряд якось краще почав. Все одно трошки пригає, але вже не так. Ми маємо 14,5. Що, до речі, добре для акумулятора. 14,5. Не 14,2, не 14,1, не 13,9, саме 14,5. Тобто при 230 вольтах наш зарядний пристрій видає все нормально. Так, режим СБУ, ось якось так. Я підключив цей блок. Подивимося, що він у нас тут показує. Звісно, що він буде показувати у нас ось 12,7, 230 вольт, 12,6. 12,7 там може коливання якісь, але 12,6. Це в нас режим СБУ. Тобто ми не користуємося саме мережою. Тепер ми переключимо, включили підміс і можна подивитися, Так, давайте ще ось так. 12. Є 12,6. Бачимо. Причому, бачите, стрибає вольтаж. То 229, 230, то робиться там 218. Хоча ось коливання тільки у сотих. Коливання тільки в сотих. Бачите, просідає. Коливання тільки в сотих. Ось чим краще заряджати літій саме імпульсним, тому що він завжди тримає постійний нам вольтаж. Представляєте, якщо ви заряджаєте літій і у вас чомусь на клемах не, наприклад, 13,8 вольт, а всього лиш 13,1. Звісно, що літій просто не буде заряджатися, бо він буде в собі мати вищий вольтаж, ніж на нього хочуть подати. І БМС буде, знаєте, як я так думаю, включатися, виключатися. Ось так. Бачите, тепер 228, і ми маємо 0,4 вольт. А для того, щоб зробити ще кращий тест, ми зараз його, два, верніше, блока живлення підключимо напряму, без стабілізації, без інверторів, просто напряму від мережі. Ось сюди і на цю розеточку. І будемо бачити, при цьому я зроблю більшу нагрузку на споживання, щоб у нас просів вольтаж. Тобто включу просто бойлер. Коротше, підключили ми пристрій. Так, іде у нас заряд 12 вольт. Включаємо замір. Так, трошки відходжу від клеми. Але ось ми бачимо, при 100, 200 вольтах всього лиш 13,75. Хоча мало би видавати 14,5-14,6 вольт при 230. Так, а тепер зробимо ще інтересніше. Я тут приготував ось таку знамениту дуєчку, поклав на одиничку. Запрацювала вона від стабілізатора. Стабілізатор зняв з мережі додаткову напругу вже 3 кВт, і ми бачимо, що 13,72 іще тримається. Тобто щось та там питається вирівнятися. Давайте додамо ще. Ой. Добавили ще. Просіло 172, 13,7. Я навіть не знаю, чи це заміряється вольтаж акумулятора, чи це заміряється вольтаж зарядного пристрою.
Ось так. Я так думаю, що це заміряється саме вольтаж акумулятора, тому що воно постійно просідає. У цьому випадку, напевно, акумулятор більший має у собі вольтаж, ніж видає наше зарядне. Ось так це відбувається. Бачите, вже 68. Тобто в даний момент нічого не заряджає, стоїть на місці. Так, тепер трошки холостого ходу. Бачите, підключив просто, заміряю вольтаж на щупах самих. Навіть не на щупах, а на ось цих крокодилах. Тобто в холостому ході маємо 8,6 вольта. Видає зараз наш ось цей трансформаторний зарядний пристрій. Включили нашу гіпердуєчку. 163 вольта в мережі, 7 вольт. Ось так. І так, продовжуємо тест. Включаємо наш тестер. І вже у нас, ось бачите, ось такий блок живлення імпульсний. І маємо 12,6 стабільно, хоча в розетці у нас 200 вольт. Давайте включимо нашу дуєчку. Так, включаємо дуєчку. Так, включили. Так, кладемо на двоєчку зразу. Чик. Все, погнало. Просадили ми. О, 143 вольта, 36 ампер. І ми маємо, йо-моє, 12,6. Тобто ось 34 ампера. 34 ампера. Автомати 25 стоїть на лічильнику. Може вибити майже 5 кВт. І ми маємо все окей. І так, висновки. Самий найліпший блок живлення, як на мене, неважно, чи це літій, чи свинець, вольтаж, яким ви заряджаєте, а саме доводите до зарядженого стану, дуже важливий. Тому навіть якщо у вас і свинець, знаєте, свинцем користуєтеся, знаєте, що якщо у вас в мережі, ви бачите 190, 200, 190, 180 вольт, то розрядивши свинець або навіть літій, ну візьмемо свинець, розрядивши свинець, ви його до кінця не зарядите. Ви не зарядите його до 14,5, так, щоб він набрав свою ємність. А іноді треба заряджати навіть до 14,7. Тому зарядний пристрій – це важлива складова любої резервної системи для живлення. І, звісно, треба враховувати вхідну напругу, яка є.
Тому, в принципі, можна і користуватися ось таким зарядним. Але для нього має бути стабілізатор напруги. Тобто, щоб ви ще стабілізували. Але самі розумієте, купи зарядне, купи до нього стабілізатор, то краще вже взяти імпульсний блок. Там уже є все, і стабілізація, і він потужність має файну. Коротше, одним словом, в нього набагато більше плюсів для заряду, ніж в таких. Звісно, ось таке пускове. Тут у нас є пуск двигуна. Тобто не завжди в блоках для автомобілів, ось таких зарядних станціях, є можливість завдяки імпульсному блоку живлення стартанути мотором. Тому що там треба, звісно, схемотехніка має бути дуже сильна, дуже потужна. А тут трансформатор. Що трансформатор дасть, то і на клемах з'явиться. Я не раз заводив, наприклад, трактор. Заводить, в принципі, без проблем. Навіть не зважаючи, чи є нормальний вольтаж в розетці чи ні. Для старту нам потрібен ампераж, не вольтаж. Там може бути і 7 вольт, але ампер може бути, наприклад, 50. І якби все запрацювало, мотор завівся. Але для заряду акумуляторів, неважно яких, добре мати саме імпульсний блок. Або якщо у вас є, наприклад, вдома ось такий вже готовий, то до нього постарайтеся купити хоча б кіловатний стабілізатор, щоб можна було швиденько заряджати акумулятор. У мене навіть самого був такий випадок, що на день зранку я клав на зарядку свій акумулятор від трактора, і він просто не зарядився. Щось у нього зайшло, але він майже нічого не зарядився. І після цього я зрозумів, що ось цей зарядний пристрій дуже залежний від вхідного вольтажу. Я взагалі думав, що він щось у нього перегоріло, може якийсь діод, може якийсь там на платі щось. Але ні. Потім замітив, коли літом, наприклад, коли вольтаж нормальний був, то чомусь на клемах показували навіть 15 вольт. Коли в розетці було у мене 250-245, він навіть показував 15 вольт. Так що, якщо заряджати навіть літій ось таким зарядним пристроєм, мусите розуміти, що помімо того, що у вас має бути стабілізатор, то ще у вас має бути реле. Тому що коли в реле буде 250 вольт, на акумулятор буде йти більше 15 вольт. Це 100%, це я замітив. Коли в розетці є, наприклад, 250-248 вольт, подається з нього 15,1, 15,2. Ось так.
Тому реле теж обов'язково якесь покласти, щоб хоча б коли йде завищена напруга з мережі, щоб він якось її виключав, щоб перезаряд не був великий на акумулятор. Хоча, може, для свинця це не надто аж так сильно впливає, якщо він розряджений, звісно, і ви його заряджаєте, а для літія може бути шкідливо. Ось такий невеличкий тест. Ставте лайки, підписуйтесь, робіть свої висновки. Слава Україні! Всім пока, до наступних відео.